Зараз повістку можуть вручити не тільки по місцю реєстрації людини, а й в будь-якій іншій області або в будь-якому іншому місті. Більше про це поговоримо з адвокатом Андрій Мельник. З нами вже на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Вітаємо. Пане Андрію, тож хотілося більш детально поговорити про те, що саме змінилося ось після того, як уряд вніс зміни до положення про територіальні центри комплектування.
Так, насправді з сьомого квітня Кабінет міністрів вніс зміни в положення про територіальні центри комплектування. І з одної сторони вони ніби невеликі по обсягу, але вони достатньо значні по своїй суті. Так, тобто основна зміна, на якій всі акцентують і які дуже швидко розтиражувалися в соцмережах, це те, що територіальним центрам комплектування дозволили вручати повістки незалежно від місця обліку військовозобов'язаного. На практиці ми, звичайно, розуміємо, що і раніше військові комісаріати, Т Ц К, вони все-таки роздавали повістки і на блокпостах, і на вулицях, і враховуючи нормальну міграцію мешканців, та, тобто якщо ми говоримо про те, що в великих містах дуже часто працюють люди, які не живуть в цих містах, тобто ця проблема існувала. І повістки роздавали, і на основі цього дуже багато було спекуляцій, що це незаконно, це неправильно. Тому очевидно, що такий крок Кабінету міністрів був правильний, і це потрібно було узаконити і привести у відповідність до тої ситуації, яка станом на сьогодні є. А ситуація полягає в тому, що кожен з нас повинен розуміти, що питання належного обліку, ну, стати на облік в тому Т Ц К, де ти знаходишся по місцю проживання, це є обов'язок кожного громадянина. І я не буду навіть наголошувати на слові свідомого, оскільки це є конституційний обов'язок. І враховуючи те, що, на превеликий жаль, люди дуже часто ігнорують цей обов'язок і при переїзді на інше місце проживання, банально навіть при переїзді в межах міста, але в інший район, не стають на облік. Це, відповідно, і породжує проблеми, коли територіальні центри комплектування, вони просто вони мають купу прізвищ, але вони не мають людей фактично, та, тому що люди переїхали, працюють в інших містах, живуть в інших містах. Тому так, такі зміни вони назріли на часі, їх необхідно було внести.
А як це буде працювати на практиці? От якщо людина а, просто приїхала в межах міста і не змінила та а, і не подала а, дані, не оновила, а, це зрозуміло. А якщо людина приїхала, наприклад, в інше місце у відрядження на пару днів, не знаю, до родичів, і там йому вручили повістку, то як це має тоді взагалі відбуватися?
Питання реалізації – це трошки інше питання з частини того, що затверджено. Чому я говорю так? Тому що дійсно ви праві. Людина могла приїхати в відрядження в інше місто, їй вручили повістку, і вона повинна з'явитися в Т Ц К в цьому місті. Однак в тому Т Ц К ми розуміємо, що не буде її особової справи. Не буде документів цієї людини, не буде документів, які, можливо, дають підстави для відстрочки людині в призові на службу.
З цією метою, очевидно, мав би запрацювати, ну, враховуючи цифровізацію, яка зараз є в Україні, очевидно, мав би бути електронний реєстр військовозобов'язаних, який дозволяв би дуже оперативно обмінюватися інформацією між територіальними центрами комплектування для того, щоб документи людини, яка отримала повістку і з'явилася на вимогу цієї повістки, можна було передати в той Т Ц К, який виписав цю повістку. В попередньому вашому ролику ми чули представника Чернігівського Т Ц К, який зазначив про те, що такий реєстр, тільки він не зауважив, чи це електронний, чи це все-таки якийсь інший вид реєстру, що він вже запрацював і, ну, будемо мати надію на те, що оперативність буде забезпечена не тільки у вигляді внесення змін, але й в практичній реалізації цих змін.
Ну і ось вже говорили про те, що ходили такі значить, розмови про те, чи можуть ці повістки все ж таки якось цифровізувати разом з тим, що цифровізується якби єдина база даних, але разом з тим, що їх можуть і надсилати теж якось за допомогою месенджерів або за допомогою додатку Дія, або, не знаю, за допомогою електронної пошти. Ось в цьому випадку, чи це е, взагалі є законним, чи десь в законі є про це написано?
Ну, дивіться, станом на зараз ми можемо йти від протилежного. Повістка повинна бути вручена під підпис, так, особисто людині. Тому при теперішньому формулюванні законодавства надсилання будь-яких повісток за допомогою електронних засобів, чи то месенджери, чи це навіть Дія, ну, є незаконно. Але, ну, я думаю, що не варто виключати і в подальшому такі зміни. Можливо, це не буде все-таки стосуватися месенджерів по типу Viber, Telegram. Однак я би не виключав такої можливості в частині Дії, тому що оскільки держава зробила дуже великий акцент на те, що в Дії є велика кількість сервісів і вони полегшують життя людей, очевидно, що доступ до якогось, як мінімум, військового обліку, я не буду говорити вже про повістки, будемо говорити для початку про там ставання на облік і інш отримання там військового квитка в межах Дії. Це, я думаю, буде в перспективі запроваджено. В частині повісток, я думаю, що це буде в значній мірі залежати від ситуації, яка є на фронті, і від тої потреби, яка буде в Збройних силах України для поповнення резервів.
Якщо говорити про сам цей механізм, який є станом на зараз, мають вручити повістку під підпис. А що, власне, має відбуватися далі? Якою буде відповідальність для людини, якщо, наприклад, вона була в іншому місті, не проживаючи там, їй дали повістку, вона не прийшла до військкомату по місцю, де їй дали повістку, яка буде для неї відповідальність?
Ну, це питання відповідальності, воно не змінювалося і воно є незалежне від територіальної юрисдикції, скажімо так. Тобто, якщо людина отримала повістку, беремо першу повістку, наприклад, про уточнення військово-облікових даних, і не з'явилася без, наголошую, без поважної причини, та, тому що є випадки, коли людина об'єктивно не могла з'явитися, це, наприклад, хвороба. Якщо людина просто проігнорувала таку повістку, для неї передбачена відповідальність адміністративна, та, у вигляді штрафу. Станом на зараз це, оскільки, знову ж таки, ми говоримо про особливий період, режим воєнного стану, така відповідальність в розмірі від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. Натомість, якщо ми вже говоримо про те, що людина з'явилася в військовий комісаріат, стала, нормально пройшла облік, уточнили військово-облікову спеціальність, пройшла військово-лікарську комісію і після того отримала повістку, наприклад, на мобілізацію вже безпосередньо в частину і не з'явилася, то тут вже вступають в дію положення Кримінального кодексу України, який передбачає вже реальний, реальне покарання у вигляді позбавлення волі від на строк від трьох до п'яти років. Ну, тобто це вже дуже серйозне покарання.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за пояснення. Андрій Мельник, адвокат, був з нами на прямому зв'язку і, власне, говорили про нові правила вручення повісток і про ті зміни, які вніс уряд до про територіальні центри комплектування.